Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу. Посилання на банку буде в описі під відео.
Что такое?
Сьогодні в нас завдання по тропі мертвих.
Будь осторожнее, у нас много врагов.
Беремо це завдання і біжимо, я покажу, де це треба монстрів набивати. Там около 20 всього разом треба набити. Тобто 10 одних і 10 других монстрів. Так, от таких нам треба 10 набивати.
Надо подождать.
Восставший наставник, чи як там. Ненаситник, перепрошую.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, от один є.
Надо подождать.
І канібалів треба вбити.
Это заклинание еще не готово.
Зараз я покажу, де вони. Теж їх треба 20. Ой, 10 треба набивати.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Я пока не могу использовать эту способность. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать.
Друзі, і ось таких треба теж нам 10.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Уродливий канібал називається. І таких 10. 10 цих уродливих і 10 цих восставших. Коли наб'ємо по 10, тоді далі продовжимо. Поки ставлю на паузу. Друзі, набивали ми 10 тих, 10 тих. Також нажимаємо наше, заходимо в завдання і переглядаємо, чи ми все вірно, чи всіх ми набили. Після цього ми біжимо до того самого NPC, де брали це завдання, і здаємо його. От це NPC.
О чем ты спросишь свою смерть?
Да, ми виконали завдання. Нажимаємо кнопку "Завершити" і все. Друзі, всім дякую за перегляд відео, всім пока.